Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я ось приїхав на зерносклад за макушкою. Ось такі у нас ціни, якщо когось цікавить. Отак. Так, друзі, я вже повернувся додому ось з макухою. От. Отак от вона виглядає. Якщо, можливо, хтось не знає. Ось. Вона може бути от такими, якби фракціями. Може бути ось така, як отут зовсім дрібненька. Може бути у вигляді таких ем, гранул великих. А, а може бути, якщо ви пам'ятаєте, м, раніше були такі, як великі диски. От. Вона може бути жарена, може бути не жарена. Жарена виглядає така трішки м, жовтіша. От. Е, Запах е, дуже приємний. От. Е, До речі, хочу сказати, ціни, які ви бачили на відео, е, соняшникова, соняшникова олія – це за один літр, висівки за двадцятикілограмовий мішок, а все решта це е, ціна за десятилітрове відро. Ну, от у нас так. Тут така база. Я купую, до речі, на цій базі трішки навіть дешевше, ніж на, е, на базарі на нашому місцевому. Е, Отже, <clears throat> макуха соняшникова. Е, По-перше, що це таке? Значить, макуха – це м, продукт, який залишається після е, переробки, е, в даному випадку соняшника, методом видавлювання. Макуха може бути не тільки соняшникова, може бути соєва, може бути кукурудзяна, е, з ріпаку, тобто все, з чого видавлюють олію, потім залишається макуха. От. Не потрібно путати макуху із шротом. Також могли ви бачити на ринку, чи де там на базах ви берете зерно, шрот. Шрот – це трішки інше. Шрот е, виходить в результаті, е, там якісь складні процеси, але суть та, що в рослинну сировину додають якийсь розчинник, от який там оці олії якось розчинює, потім він в кінці розчинник цей випаровується. В общем, не суть нам не потрібно, але це трішки інше. І за складом вони трішки інші, ці продукти, відрізняються один від одного. Отже, як ви бачили на відео, макуха коштує у нас сорок гривень за десятилітрове відро. Я вважаю, що це недорого, так як макуха є дуже гарною добавкою, вона є джерелом вітамінів, особливо групи Б, мікроелементів. Також вона містить клітковину, яка край необхідна для е, птиці, до речі, для будь-якого живого організму. В ній міститься до тридцяти відсотків білка і сім відсотків масла. Тобто масло залишається навіть після того, як, ну, його видавлюють із соняшнику, наприклад, сім відсотків залишається.
От. Е, Також вона багата е, на протеїни, які е, за якістю в рази е, перевищують зерна злакових рослин. От, е, я вже показував, як я даю. Можна запарювати гарячою водою, можна і холодною. Це не суть, це вже ви будете е, дивитися, як вам зручніше. От, е, не рекомендують макуху давати дуже часто, так як цей продукт дуже калорійний і може визивати ожиріння. Я зараз купив оцей мішок для півників, голошийок, яких я годую на м'ясо, тому я не боюся, але рекомендують, щоб от макуха десь була, ну, в районі п'ятнадцять відсотків. От якщо ви готуєте мішанку, от п'ятнадцять відсотків повинно бути е, макухи. От. Також макуху м, не рекомендують довго зберігати, тому що вона притягує вологу, потім заводяться грибки. Ну, це все зрозуміло. Ось так от, друзі, це виглядає. Я залив холодною водою макуху, вона трішки набухла, от. І зараз я добавлю дерті сюди, вареної картоплі, кабачка і буду давати півникам. Ось отак вона. Отак от вона виглядає. Рекомендую заливати холодною водою або запарювати можна гарячою, не суть. Тому що сухою давати, ну, вони багато повигрібають, повикидають, тому що вона все-таки такими великими пластівцями. От. А отак от залили водою холодною чи гарячою, вона постояла тут буквально півхвилинки, набухла. От. І можна давати її там у мішанки, чи як ви там будете робити. Ось дивіться, друзі, що в мене вийшло. Дивіться, яка краса. От. Тут макуха соняшникова, дерть пшенична, ячмінна кукурудзяна, ложка велика крейди кормової, кабачок. Ось подивіться, яка краса. І хто скаже, що у моїх курчат корм нерізноманітний. Ось подивіться. Зараз покажу вам. Вон вони, дивіться, вже як чекають. Покажу, як я їм зараз. Так, ніхто не виходить. Ніхто не виходить. Будь ласка. Подивіться, як їм смакує. Зараз я їм кину ще гички з буряків. От. Ану. Отак. Все. Отак от. Сніданок готовий.
Ось так от, друзі, рекомендую, якщо в кого є можливість, купуйте своїй птиці макуху, саме соняшникову. От, вона дуже також корисна для курей-несучок, але це тема іншого відео. Зараз я розповідаю от саме про те, як я даю її півникам на відгодівлю. От. Тому я вважаю, що за таку ціну така шикарна добавка з, таки, з такою кількістю корисних поживних речовин, це буде чудово. От. Дякую усім за увагу. До нових зустрічей!